Від представника потерпілого надійшли заяви клопотання про долучення доказів та про виклик свідків. Прокурор, ваша думка про ці клопотання?
Ваша честь, ну, щодо долучення доказів не заперечую, а щодо допиту свідків заперечую, це у нас не розглядається обвинувальний акт, де ми будемо визивати і допитувати свідків, а розглядається клопотання про закриття кримінального провадження. Тому я заперечую щодо виклику свідків.
Дякую. З метою забезпечення засади змагальності суд ухвалив задовольнити клопотання про долучення доказів. Однак, враховуючи, що предметом судового розгляду є не обвинувачення, а клопотання прокурора про закриття кримінального провадження, відмовити у клопотанні про виклик свідків, оскільки така дія виходить за межі розгляду клопотання прокурора. Перед завершенням розгляду, чи бажають учасники доповнити розгляд і чим саме? Прокурор.
Ні, ваша честь, не бажаю.
Суд ухвалив закінчити з'ясування обставин Та перевірки їх доказами. Судові дебати. Прокурор.
Ваша честь, я прошу за- задовільнити клопотання прокурора е, та е, кримінальне провадження е, номер сто два сто сімдесят один шістсот один п'ять три нуль три сімдесят шість від тридцятого десятого дві тисячі сімнадцятого року за ознаками кримінального правопорушення, передбачених частиною першої та частиною другої статті триста п'ятдесят восьмої статті триста п'ятдесят шостої Кримінального кодексу України закрито на підставі пункту три один частини першої статті двісті вісімдесят четвертої Кримінального процесуального кодексу України в зв'язку з тим, що не встановлено особу, яка вчинила кримінальне правопорушення, у разі закінчення строків давності притягнення до кримінальної відповідальності. Дякую.